Привіт усім! Сьогодні спробую зремонтувати ось таку дешеву китайську камеру. Продається вона як поворотна зовнішня камера, хоча ось маємо ізоленту, яку наклеїв власник, щоб сюди не попадала волога, щоб сюди не попадала вода. А ось так вона по умовчуванню продається з відкритим слотом для карти microSD. І сюди спокійно буде попадати, крім пилюки, буде попадати волога. І все буде там, напевно, ржавіти, швидше всього. І по-любому вона вийде з ладу рано чи пізно. А ось ця камера пропрацювала приблизно місяць часу і все. Вона ось так розрахована на патрон від лампочки, все дуже зручно. В рекламі показують, все дуже класно, що вам нічого не треба придумовувати. Поставили на двір, де у вас є ось такий патрон, і буде у вас працювати. Але зараз камера не працює. І чесно вам скажу, така камера стартує ціна приблизно від 300 гривень і далі. Тобто вона не вартує її ремонтувати, але я суто для цікавості хочу розібрати і глянути, що ж там таке всередині продають наївним людям, які сподіваються, що за таку ціну отримують якийсь якісний продукт, який буде довго їм служити. Гарантія тут, до речі, переважно йде 2 тижні на оцю камеру. І по-любому, що 2 тижні переважно вони працюють. І, можливо, якщо пощастить, і трішки більше. Проблема така, що тут ось цю камеру точно визначити, що це за модель, неможливо, тому що на ось цей запит QC01 показує дуже багато камер. Там, від, як я казав, від 300 гривень і далі. Тобто конкретно, щоб вибило ось цю модель, не можна знайти, треба багато гортати. Так.
Непогана тут така плата для камери, і маємо тут моторчик, який повертає камеру по вертикалі. Прикольно. А ось це, до речі, це наша Wi-Fi антена, така потужна. Самий дешевий динамік. Так, цікаво далі. Далі у нас ось тут болтик. І напевно, що камера вже буде розібрана. Так, цікаво, це можна якось зняти з ось цього двигуна. Можливо, тут і поломка якась така взагалі дуже примітивна, десь контакт відійшов. Але хто буде її ремонтувати, за такі гроші легше купити ще одну камеру. І ось так за рахунок того, що ті камери довго не служать, вони продаються шалено. Так. Тут вроді би все непогано. Одне, що мені не подобається, те, що ось тут мали би бути якісь ущільнювачі чи резинки, щоб теж не попадала волога. Ну, але ніхто не буде тут заморочуватись за таку вартість. Хоча, можливо, ціна і не 300 гривень. Можливо, тут віддали більше за цю камеру. Так, в мене підозра, що вийшов з ладу ось цей перетворювач 220 на постійну напругу. Зараз треба його якось тут вийняти. Так, прикольно, прикольно.
Саме дешева плата, яка тільки може бути. Так, що тут може бути? Зараз будемо брати тестер і перевіряти. Так, підключив я живлення. Так, перевіримо найперше, чи є в нас 220 вольт на вході. Є на вході 220 вольт. Передивимось вихід на камеру. Ой, в ідеалі треба би було тут якийсь тримач. Так, вихід, вихід, вихід. І на виході в нас є 2,2 вольта. Я думаю, що для цієї камери то трошки замало. Зараз спробую підключити напряму до неї живлення, чи вона заведеться. Так, підключив 5 вольт від зовнішнього блоку живлення лабораторного, але камера не запрацювала, показую вам. Проте пішло споживання аж 1,1 ампера. Для цієї камери це прямо дуже багато. Швидше всього десь щось коротить і тому таке велике споживання. Тому камера і не працює. Ось так, раз. Зараз розберу і гляну далі. Зняв я цю плату і нічого не знайшов. Єдине, що дуже гріється ось тут, прямо за самою камерою, під, скажімо так, матрицею камери. Гріється так, що не можна тримати палець. Ось цей болт особливо. Тобто десь сама матриця, напевно, щось з неї.
Так, і раз уже розібрав майже повністю, то вже можна відкрутити сам об'єктив камери. Глянути, що тут. Ну і тут я нічого такого не бачу. Треба дивитись під мікроскопом. Але тратити час на цю камеру взагалі не хочеться. Так, для цікавості розібрав, глянув. І можна віддавати. Хай далі клієнт купляє дешеві камери. Все ж таки цікавість взяла гору, і методом пальцевого тику я знайшов, що гріється ось ця мікросхемка. Не знаю, що це. Зараз у вас буде зображення, як воно виглядає під мікроскопом, і хто знає, будь ласка, скажіть, бо по маркуванню я не знайшов. Ще продзвонив тут три конденсатори, вони в короткому були, тобто десь є короткі на платі, але схеми немає. Раз. Дуже дешева камера два. Тому, як я вже казав, змісту ремонтувати немає. Друзі, що вам хочу сказати в підсумку, не ведіться на ось такий неякісний продукт. Так, воно дуже дешево, проте воно взагалі неякісно. Зі свого досвіду, просто, можливо, когось я розчарую, але скажу, що нормальна поворотна зовнішня камера на даний час не може коштувати менше як 2000 гривень. І обов'язково дивіться виробника, дивіться, чи є гарантія на камеру. Тому що тут, як бачите, є марка, але хто виробник, не зрозуміло. І гарантія 2 тижні – це взагалі ні про що. Тому дякую всім за перегляд. Не забудьте підписатися і поставити вподобайку. Побачимось в наступних відео.